Це ґрунтовне дослідження аналізує доступність життєво важливих протиракових препаратів для українських пацієнтів. Ми зосереджуємося на двох основних препаратах – темозоломід і дакарбазин. Обидва є важливими алкілувальними агентами. Лікування раку ґрунтується на трьох основних підходах – хірургія, променева терапія та хіміотерапія. Класифікація L один A X охоплює темозоломід, дакарбазин та інші алкілувальні. Німеччина лідирує за імпортом ліків тридцять сім відсотків, далі йдуть Іспанія чотирнадцять відсотків. Ці чотири країни контролюють більшість ланцюга постачання протиракових препаратів в Україні. Реєстрація не гарантує наявність. Багато схвалених препаратів так і не потрапляють до пацієнтів. Лише вісім із двадцяти дев'яти зареєстрованих препаратів насправді були доступні в аптеках. Безперервний моніторинг цін виявляє важливі закономірності у доступності ліків на ринку. Долар зміцнився на тринадцять відсотків щодо гривні протягом нашого десятимісячного дослідження. Оптові ціни, роздрібна вартість і валютні курси впливають на доступ пацієнтів до ліків. Ціни на темомедак коливалися нерегулярно для всіх дозувань, із піками у грудні та березні. Зміни валюти вплинули на всі ціни на ліки, але не у передбачувано пропорційний спосіб. У березні Темодал продемонстрував різке зростання ціни, не пов'язане з коливаннями валюти. Дакарбазин зберігав найстабільнішу цінову динаміку серед усіх досліджуваних препаратів. В Україні зарплати зростали швидше, ніж ціни на ліки, що підвищило їхню відносну доступність. У червні дві тисячі двадцять четвертого року зафіксовано найвищу середню зарплату, що збіглося з найкращою доступністю ліків. Зростання зарплат відповідало зростанню долара приблизно на п'ятнадцять відсотків, зберігаючи баланс купівельної спроможності. Доступність ліків має відображати регуляторне схвалення, але на практиці існують значні розбіжності. Високий рівень нормативного включення різко контрастує з низькою фактичною доступністю на ринку. Лише шість препаратів отримали державне фінансування, хоча значно більше мають регуляторне схвалення. Дослідження рекомендує налагодити вітчизняне виробництво, покращити доступ до ринку та підвищити якість догляду за пацієнтами.